Ми починаємо наступний параграф. Це параграф 12, розкладання многочлена на множники, винесення спільного множника за дужки. <clears throat> Надалі ми будемо вивчати ще інші методи розкладання на множники, тому, можна так сказати, це більш загальна така тема, не лише для параграфу 12 розкладання многочлена на множники, але в цьому параграфі конкретно йде винесення спільного множника за дужки. Нагадую, що раніше ми вивчали розподільну властивість множення і говорили, що якщо ми якийсь множник А множимо на b плюс c, на суму якихось доданків, то ми можемо піти таким чином, помножити множник на кожен доданок в дужці. Або ми зараз уже вчилися множення одночлена на многочлен, да, наприклад. Я. Але ж ми говорили, що ми робили? Ми розкрили дужки. Тобто помножили одночлен на многочлен, розкрили дужки. Або ми вчили передостанню тему, це, ні, вірні, останню тему, це множення многочлена на многочлен. І теж ми там розкривали дужки. А тепер, щоб розкласти на множники, потрібно зробити обернену операцію. Скажімо, от в такому напрямку я взяла синім кольором. Тобто ви маєте многочлен АБ плюс АС, і тепер його потрібно розкласти на множники, тобто повернути дужки. Таким чином ми бачимо, у нас є два доданки. І якщо ці доданки, вони там одночлени, да, то вони не мають якийсь спільний множник. Ви бачите, що у цих доданків спільний множник А. Таким чином ми можемо А винести за дужки. Оця процедура за стрілкою синьою називається винесення спільного множника за дужки. Тобто використання, можна так сказати, розподільної властивості множення, але в зворотньому порядку. І так, ще раз, якщо у вас є многочлен, то підбирають вам такі завдання, де їх можна розкласти на множники. І перший із способів розкладання – це винесення спільного множника за дужки. Ну, от давайте зараз я прибираю. І ми розглядаємо, що нам тут в параграфі надають. От тут сказали так, помножимо многочлен 2х мінус 1 на многочлен х плюс 1. І помножили, як ми в попередньому параграфі робили. Тобто множимо Кожен доданок в першій дужці на кожен в другій. Таким, як, скажімо, якби стрілочкам. Да? Потім зводяться подібні доданки і отримали 2х квадрат плюс х мінус 1. І отримали, скажімо так, тотожність. Тотожність – це рівність вірна при всіх допустимих значеннях змінної. І ми говоримо, що множення двох дужок дорівнює такому многочлену 2х квадрат плюс х мінус 1. І записують, його можна записати, її тотожність можна записати в тому порядку, як я говорила, дужки, а потім йде розкриття дужок, а можна в зворотньому порядку. Тобто із многочлена отримали дужки. Тобто змінили ліву і праву частини, поміняли місця. І в цей запис, який ми зробили останнім, чи записали в підручнику автори, про цей запис говорять, що многочлен 2х квадрат плюс х мінус 1 розклали на множники. Тобто отримали множення двох дужок. І так, <clears throat> тепер, узагалі, подання многочлена у вигляді добутку кількох многочленів називають розкладанням многочлена на множники. Так, йдемо далі по цьому параграфу. Що тут іще у нас таке може бути? Розкладання на множники. Так, що ж може бути множником спільним? Спільним множником можуть бути не лише якісь буквені вирази чи букви, можуть бути використання цієї властивості і в числових виразах. Зверніть увагу, для спрощення. Ми таке робили ще раніше, коли в 5-6 класі вивчали певні числові вирази, і ми виносили спільний множник за дужки, тим самим спрощували наші розрахунки. Тобто, якщо ми беремо умову і бачимо, що в нас є множення мінус ще одне множення, то за правилами порядка дій ми повинні були б зробити спочатку перше множення, потім друге множення, а потім результати добутків відняти. Але ж це складно, дивіться, числа, до речі, такі непрості, ну не то, що непрості, ну, довше робити подія, ніж зробити спрощення. А спрощення в чому у нас в розрахунках? Якщо ми бачимо, що у нас є спільний множник 1,62, то ми можемо винести за дужки. В дужках залишається 1,8 мінус 0,8. Коли ми тут віднімаємо, отримаємо 1. І тоді наші розрахунки скорочуються і отримаємо вірний результат. Ну і тут скористалися, знову ж таки, як я вам говорила, розподільною властивістю множення, але в порядку з многочлена до добутку.
Так, це я прибираю. Ну і далі пішли у нас приклади. І так, що може бути спільним множником? За дужки можна винести спільний множник. Який? Можна винести число за дужки, можна винести буквений множник за дужки, можна винести мінус за дужки, тобто знак за дужки. І можна буде у нас наступна тема – це групування, там будемо виносити цілу дужку, тобто вираз і многочлен за дужки. Поки ми беремо винесення спільного множника в такому вигляді. І так, перший пункт, дивіться. А у нас є многочлен а квадрат b квадрат плюс аб в третій степені. Ось він записаний. Дивимося, у нас буквений вираз, і ми шукаємо, чи є спільні множники. Ми бачимо, що у першого доданка є а квадрат, у другого є а, тобто а в першій степені. Спільним множником однакових основ вважається менший показник. Ну як, можна винести і більше, але там будуть від'ємні показники, нам це поки не потрібно. Ну як, прийнято виносити менший показник. І так, якщо а квадрат і а, і просто а, то спільний множник а. Далі, b квадрат і b в третій степені. Спільний множник b в другій степені, тобто менший показник із двох. Є у нас спільний множник АБ квадрат. Далі, що означає винести спільний множник за дужки? Це означає, що кожен доданок потрібно розділити на цей спільний множник і результати ділень записати в дужках, те, що залишилося. Тому якщо було а квадрат b квадрат, а за дужки винесли АБ квадрат, то ми а квадрат b квадрат фактично ділимо. Давайте я тут прямо напишу. Ми а квадрат b квадрат ділимо фактично на а b квадрат. І тоді ми, можна так сказати, скоротили, да? І отримали при діленні а квадрат на а лише а. Так? І ось у нас те а, що залишилося в дужках, ми записали. Точно так АБ в третій степені. Ділимо на АБ квадрат. Тут ми скоротили і залишається просто Б. Таким чином ми розклали на множники наш многочлен. Так. Другий приклад.
Маємо таке. У нас є многочлен 8а квадрат b квадрат відняти 12аб в третій степені. Спільний множник. Спочатку дивимося, чи є спільний множник серед числових коефіцієнтів. Тобто є 4 і 12. Спільним множником серед чисел є найбільший спільний дільник. 8 і 12 мають найбільший спільний дільник 4. Він і є спільним множником. Ми його пишемо за дужками. Серед однакових букв А в другій і А ми записуємо менший показник, тобто просто А, А в першій степені. І Б в другій, Б в третій записуємо Б в другій менший показник із двох, які у нас є. Далі що залишається в дужках? І так, 8а квадрат, від 8 залишається двійка, а квадрат поділити на а буде просто а. Далі, b квадрат ми винесли, тому не залишається. Тобто b квадрат поділити на b квадрат – це 1, а множник 1 ми не пишемо. Далі, мінус 12 поділити на 4 залишається мінус 3, а поділити на а1, і b в третій поділити на b в другій – це просто b. Тобто, бачите, результати ділення після того, як винесли спільний множник, на який ми поділили кожен доданок, результати ділень ми записали в дужках. Ну і третій пункт теж виносимо спочатку, дивимось 10 і 5, спільний дільник 5, виносимо за дужки 5. А в восьмій, а в п'ятій, менший показник а в п'ятій, і це у нас є спільний множник, синім підкреслила. В дужках залишаються результати відділення кожного доданку многочлена на цей спільний множник. 10 поділити на 5 – 2, а в 8 поділити на а в п'ятій, а в третій. А тут у нас було мінус 5 а в п'ятій і винесли 5 а в п'ятій. Коли ділимо два однакових, отримаємо 1. Ну, але ж мінус, оскільки було мінус а в п'ятій степені. І таким чином ми розклали на множники ці три наших пункти. Далі дивіться друге. Ну, тут у нас скільки? Тут багато у нас, до речі, прикладів. Зараз я їх скільки, хоча б три поясню. Дивіться, подайте у вигляді добутку многочленів вираз. Тут у нас з вами ми бачимо, я нагадую, говорила, що є спільний множник, може бути число, може бути буква, а може бути ціла дужка. Якщо ми подивимося на перший вираз, ось він у нас, то тут перший вираз вважається добуток А помножити на n-3, другий вираз Б помножити на n-3. І ми бачимо, що у них спільна ціла дужка n-3. І тому, як говорять, дужку виносимо за дужки. N-3 спільний множник, а в дужках залишається А плюс Б.
Наступне, дивіться, xc мінус d плюс yd мінус c. Перший вираз х помножити на c мінус d, другий y на d мінус c. Дужки схожі, але ж <clears throat> зменшуваний від'ємник змінені місцями. Тому, щоб зробити однакові дужки, нагадую, нам потрібно помножити на мінус 1 або, іншими словами, змінити знак на протилежний перед одним із виразів. Ну, тут змінили, було плюс y, змінили мінус y, бачите, тут мінус y. І це дає змогу нам змінювати місцями зменшуваний від'ємник. Замість d стало від'ємним, а мінус c стало додатнім, тобто змінили знаки на протилежні. Таким чином отримали спільну дужку c мінус d, дужку винесли за дужки, і в дужках залишається х мінус y. Ну і третій приклад. Перший вираз 6х помножити на х мінус 7, другий х мінус 7 у квадраті. Х мінус 7 у квадраті – це мається на увазі квадрат – це два однакових множники. Тому можна так сказати, що х мінус 7 в квадраті – це х мінус 7 помножити на х мінус 7. Так у нас у цих двох виразів спільний множник х мінус 7, тобто менший показник 2. Ось ми його винесли за дужки. Що ж залишається в дужках? Від першого виразу 6х залишається, а від другого дужка х мінус 7. Знову ж таки, оскільки квадрат – це дві однакові дужки. Отут прямо напишу. Це все одно ще х мінус 7 на х мінус 7. Якщо ми одну дужку винесли, одна дужка залишається. Зверніть увагу, її записали в дужках, тобто х мінус 7 записали в дужках. Оскільки у нас віднімання. Щоб не забути, що потім, розкриваючи дужки, потрібно ще змінити знаки на протилежні. Що і зробили? Тобто в другу дужку 6х відняти х мінус 7 ще спростили. Розкрили дужки, змінили знаки на протилежні, звели подібні доданки. 6х відняти х дорівнює 5х плюс 7. І лише коли у нас всередині кожної дужки вираз уже не можна більше спростити, це наш кінцевий результат. Так, ну і таке третє цікаве завдання – винесіть за дужки спільний множник. Зверніть увагу, що наша дужка в квадраті. Тому ми всередині цієї дужки виносимо за дужки спільний множник, тобто спільний дільник 12 і 18 – це 6. Букв спільних множників немає, тому залишається 2х мінус 3y у квадраті. Але все це разом із шістіркою, воно в квадраті.
Тому ми далі спрощуємо. Щоб звести до квадрату добуток, тобто ми 6 зводимо до квадрату, отримаємо 36, ось звели до квадрату, а також дужку 2х мінус 3y теж пишемо у квадраті. І отримаємо 36 помножити на 2х мінус 3y у квадраті. Так. Це, ну, тут наводяться такі приклади, які відрізняються один від одного, які ми будемо розв'язувати далі схожі у параграфі. Приклад номер 4, де використовується розкладання на множники. Оскільки ми вчили розв'язання лише лінійних рівнянь, квадратні рівняння ми ще не вчили такий вид. Тому, якщо ви бачите рівняння другого степеня, тобто квадратне рівняння, у ваших підручниках, потрібно розкладати на множники ліву частину. Таким чином, дивіться, ось щоб розв'язати рівняння 4х квадрат мінус 12х дорівнює 0. Потрібно розкласти ліву частину на множники. Винесли спільний множник 4х за дужки, отримали х мінус 3 в дужках. І у нас є добуток. А потім ви знаєте, що добуток дорівнює 0, коли хоча б один із множників дорівнює 0. Четвірка не може бути нулем, тому х дорівнює 0, або х мінус 3 дорівнює 0. І в нас буде два корені, х дорівнює 0 і х дорівнює 3. В общем, отак от розв'язується за допомогою нової теми рівняння другого степеня. Є рівняння, от, наприклад, ну, на вигляд воно більш довге, але воно не складне. Ми бачимо два добутки, додаються, і у цих добутків є спільний множник х плюс 4. Тому виносимо х плюс 4 за дужки, дужку за дужку, і потім розв'язуємо наше рівняння. Ось другий пункт. Х плюс 4 винесли за дужки, в дужках залишається від першого, дивіться, це якби винесли за дужки, поділили на нього, перетворилося в одиничку. Залишається 3х мінус 7 плюс х мінус 1. Далі, коли добуток дорівнює 0, коли хоча б один із множників дорівнює 0. Якщо звести подібні доданки у другій дужці, отримаємо 4х мінус 8 дорівнює 0, х дорівнює 2, і х плюс 4 дорівнює 0, х дорівнює мінус 4. Так ми маємо два корені, мінус 4 і 2. Так, будемо розв'язувати рівняння розкладанням на множники лівої частини, справа повинно бути 0.
П'яте. Доведіть, що значення виразу ділиться націло на 14. Тут теж використовується розкладання на множники. Ми знаємо, що якесь число ділиться на певне число, мається на увазі націло, да? Коли хоча б один із множників, на які можна розкласти ділене, ділиться на це число. Ну, тобто, наприклад, 8 ділиться на 2. Чому? Тому що 8 – це 4 помножити на 2. І серед множників у 8 є двійка. Двійка ділиться на двійку, тому і все число ділиться на двійку. Ну, це з простого такого. Цей же принцип використовується для розкладання таких от більш складних виразів на множники. 8 в сьомій мінус 4 в дев'ятій степені. Щоб винести спільний множник за дужки, потрібно мати однакові основи. І тоді говорять, що 8 – це 2 в третій степені, а 4 – це 2 в другій степені. Потім за властивостями степеней 2 в третій і в сьомій при зведенні степеня до степень показники помножили, отримали 21, а у другому 18. І маємо 2 в 21 мінус 2 в 18. Тепер ми бачимо спільний множник, менший показник 2 в 18. Виносимо його за дужки. В дужках залишається 2 в третій мінус 1. І 2 в третій мінус 1, коли ми порахували, бачимо, що це дорівнює 7. І ми говоримо, що наше число 2 в 18 степені, воно велике дуже, але ж помножити на 7, все це число разом в результаті множення ми не будемо робити. Ми бачимо, що один із множників у нас 7, а 2 в 18 ми можемо взяти одну двійку, і буде 2 в 17. А 2 на 7 буде 14. І тому наш вираз при розкладанні на множники містить множник 14. А якщо у нас є множник 14, то весь добуток ділиться націло на 14. Таким же самим чином є доведення 23 мінус 4 в четвертій, чому воно ділиться на 121. Знову ж таки, взяли, записали, що 23 це 5 на 4 в третій, мінус 4 на 4, мінус 4 в четвертій степені.
Що далі ми робимо? Ну, я маю на увазі, ось наша була початкова умова, ось ми її розкладаємо на множники. Виносимо 4 в третій степені за дужки, в дужках 5 в третій мінус 4. Порахувавши, що в дужках, тут не складно, 125 мінус 4 буде 121. І в нашому добутку є множник 121, значить і весь добуток ділиться націло на 121. Таким чином ми довели, що кожен із тих виразів, що було дано в умові, ділиться націло на певні числа. Так, ну і останній приклад, вже поясню його, щоб потім не повертатися, це шостий. Блакитним, нагадаю, виділено більш складні завдання, але розглянувши всі приклади з підручника, ми потім будемо легко розв'язувати завдання з параграфу. Так, при якому значенні А рівняння х плюс 2 помножити на х плюс а мінус х помножити на х плюс 1 дорівнює 3а плюс 1 має безліч коренів. Так, нагадую, безліч коренів у нас буде мати лінійне рівняння, коли, ну, давайте зараз розглянемо, що зробили. Взяли і прибрали дужки, тобто помножили многочлен на многочлен. Х плюс 2 на х плюс а, отримали х квадрат плюс ах плюс 2х, ну і х на х плюс 1, і тобто все це розкрили дужки. Ну, тобто перша частинка – це множення дужку на дужку, многочлена на многочлен, а друга оця частинка – це множення одночлена на многочлен, попередні теми. І розкрили дужки. Отримали таке рівняння, а потім зробили наступним чином. Зробили так, щоб х було в одній частині рівняння, тобто всі доданки, що мають х. Ну, квадрати у нас викреслилися, ті, що залишилися, що мають х. Зробили в лівій частині і звели подібні, тобто АХ залишається, плюс х плюс 2а. А ті, що не містять х, записали в правій частині. Тобто 3а плюс 1 і перенесли туди ж 2а. Перенесли 2а, змінивши знак на протилежний, отримали а. І тобто, спростивши, тобто як відсортируючи одночлени таким чином, щоб зліва вмістився х, а справа не було х. Нагадую, параметр – це деякі числа, але ж ми знаходимо значення х, розв'язуючи рівняння. Отримали отаке рівняння. Ось воно.
Яким чином? Ми винесли х за дужки, отримали а плюс 1 помножити на х дорівнює а плюс 1. І питання, при якому значенні а рівняння має безліч коренів. Нам потрібно, нагадую, що рівняння, яке має безліч коренів лінійне, мало вигляд 0х дорівнює 0. І тоді, якщо ми підставимо а дорівнює мінус 1, у нас якраз буде 0х дорівнює 0. І тому говорять, що при а дорівнює мінус 1 наше рівняння буде мати безліч коренів. Нагадую, отакі рівняння 0х дорівнює 0 має безліч коренів. Пам'ятаєте, там писали, х належить множині дійсних чисел. А якщо 0х дорівнює, наприклад, якомусь числу відмінному від нуля, то тут немає розв'язків. У всіх інших випадках наші лінійні рівняння, наприклад, там 2х дорівнює 6, якщо у нас перед х не 0, завжди буде мати один корінь. Тобто, ну, ділимо 6 на 2, це буде 3. От такі три види. Це ми вчили ще вересень, жовтень цю тему з вами. Таким чином робимо підсумок. Ми з вами вивчили нову тему розкладання многочлена на множники, і перший спосіб розкладання – це винесення спільного множника за дужки. Знову ж таки, спільний множник може бути число, може бути буква, може бути знак мінус, а може бути ціла дужка. Правило яке? Щоб при винесенні спільного множника за дужки потрібно цей спільний множник поділити на кожен доданок, який входить до многочлена. І результати ділення записати в дужках. Якщо числові множники, то виносимо за дужки найбільший спільний дільник. Якщо буквені множники однієї основи, тоді ми виносимо за дужки менший показник. Якщо у нас виноситься повністю весь вираз, то при діленні однакових ми отримаємо 1. Про це теж не забуваємо. Ну і переходимо до практичної частини. Я думаю, що я вам трішечки щось поясню, буквально декілька таких завдань. Номер 479. От, наприклад, винесіть за дужки спільний множник 4b і 16c. Числові множники 4 та 6, 16 коефіцієнти. Найбільший спільний дільник у них 4.
Б і С різні букви, тому спільний множник 4. Що залишається від першого доданку? 4b поділити на 4 залишається b. І плюс 16c поділити на 4 плюс 4c. Ну, восьме, наприклад. Тут у нас і буква, і число. Серед числових множників найбільший спільний дільник 4. Серед букв однакових основ А в другій і А менший показник А. 4а спільний множник. 4а квадрат поділити на 4а. Це у нас А. 16аб поділити на 4а буде плюс 4b. Таким чином, ми отримали те, що нам потрібно. Ну і отут 14. Наприклад, я хочу винести не лише числові множники і буквені, а лише і мінус за дужки. Я можу винести мінус за дужки, найбільший спільний дільник 2 і 16 2 і менший показник х в шостій степені. Якщо мінус виносимо за дужки, знаки змінюємо на протилежні, і буде у нас при діленні х в третій степені від х в дев'ятій. Далі змінюю знак мінус. 16 ділимо на мінус 2, це у нас буде мінус 8, а х шостій на х шостій це 1. Таким чином ми винесли спільний множник за дужки.